У забутому королівстві Borhia люди чекали, завжди чекали на дива, ніколи не діяли. Вулиці руйнувалися, фонтани висихали, а надія стала їхньою єдиною валютою, якою торгували за порожні обіцянки.
Одного дня річка знову стане чистою, зітхала стара жінка, кидаючи зів'ялу квітку в каламутну воду.
Вони чекали на героя, ніколи не усвідомлюючи, що ними можуть бути вони самі. Серед мрійників Людвік, каменяр, відчував занепад як біль, а не меланхолію. Втомившись чекати, він вирішив побудувати міст через прірву, що розділяла Борху.
Я вирішив, що щось зроблю, я побудую міст.
Його самотня праця лунала містом, забутий звук дії. Люди дивилися, спантеличені, як Людвік працював, не зляканий їхнім скептицизмом. Він був сповнений рішучості будувати майбутнє, камінь за каменем, навіть якщо йому доведеться робити це наодинці. Коли міст набував форми, містяни пропонували поради та обіцянки, ніколи допомогу.
Чудова ідея, Людвіку. Справді натхненно. Ви справжній герой для нашого міста.
Проте, коли Людвік просив матеріали, слідували виправдання. Їхня підтримка була лише словами, їхні обіцянки – порожніми ритуалами. Людвік продовжував працювати, оточений хором заохочень, які ніколи не піднімали каменя. У Борсі слова замінили дію, і Людвік будував наодинці. Міст став порятунком Борхи, посудиною для кожної надії.
Людвіку, ви повинні додати декоративні вежі і ліхтарі.
Кожна вимога додавала витрат і складності. Людвік заліз у борги, щоб їх задовольнити. Містяни бачили лише прогрес, сліпі до його боротьби. Вони переклали весь ризик і працю на Людвіка, залишаючи собі заслуги. Затиснутий зобов'язаннями, Людвік будував міст до майбутнього, яке все менше відчував своїм. Пам'ятник більше не був його мрією, а їхньою. У день завершення місто зібралося, коли Людвік встановлював останній замковий камінь.
Дивіться усі, це воно.
Міст застогнав, тріщини поширилися, і за мить він обвалився в руїни.
О, ні, його немає. Міст, він зруйнований.
Настала тиша, потім вибухнув звинувачення. Людвік тепер був лиходієм.
Він нас підвів, це все його провина.
Ті самі люди, які його хвалили, тепер обернулися проти нього, забувши свої власні порожні обіцянки. Людвік стояв наодинці, горе затоплене їхньою зрадою. Після руїн Borhia створила бюро надій та боргів.
Усі надії та борги тепер повинні управлятися та торгуватися.
Мрії стали паперами, борги об'єднані та продані, надія застрахована за плату.
У мене є портфель надій та обіцянок.
Бюро перетворило бездіяльність на прибуткову систему, стираючи відповідальність.
Вони перетворили надію на папери. Усі ці обіцянки тепер лише цифри.
Людвік тепер ізгой спостерігав, як його тягар став їхнім товаром.
Зломлений, Людвік покинув Борху, блукаючи дикими місцями, борючись зі значенням боргу та надії.
Я намагався дати їм щось справжнє, а вони звинуватили мене в мріях.
Він дістався гори, яка, як казали, була сплячим велетнем Борхою, який прокинеться лише тоді, коли люди навчаться допомагати собі. Шукаючи самотності чи відповідей, Людвік почав підніматися.
Без радників, без обіцянок, лише гора й я.
Кожен крок був його власним, кожне захоплення – особистою перемогою. Світ людей зменшувався внизу, він піднімався до чогось стародавнього та справжнього. На вершині Людвік почув, як говорить гора, глибокий, гуркітливий голос.
Ти несеш важкий міст, чоловіче.
Він зламаний, я зазнав невдачі.
Міст зазнав невдачі не через слабкий камінь, а через надії інших. Надія – це насіння, а не будівельний матеріал.
Людвік усвідомив, що невдача була не в його майстерності, а в прийнятті їхніх пасивних бажань.
Справжній вчинок, яким би малим він не був, вартий більше тисячі обіцянок. Будуй для себе, а не для їхніх оплесків. Дія – це нагорода.
Вага провини спала, Людвік побачив з новою ясністю. Людвік повернувся до берега річки, ремонтуючи собі невелику хатину.
Цього достатньо. Одна дошка, один цвях за раз.
Маленька дівчинка спостерігала за його роботою, потім запропонувала маленький дерев'яний молоток, простий, чесний подарунок.
Пане, я це зробила. Це для вас.
Людвік посміхнувся, розуміючи цінність справжньої дії над порожньою надією.
Дякую, дякую.
Маленький молоток був насінням справжньої надії, посадженим без очікувань. Вперше Людвік відчув, що справді будує щось, що протримається.